Добре, що ми
Починаємо. Так. Ознайомлені з порядком денним?
Так.
Немає ніяких зауважень? Тут ще внесли одне питання чи два питання?
Два.
Два. Хто за те, щоб включити ті два питання в порядок денний?
Я не закрила кабінет чи закритий?
Всі за. Значить, перше питання про внесення змін до рішення. То то, так?
Е, що?
Що то за рішення? двадцять
Де?
Дві тисячі дев'ятсот
дев'ять сімдесят чотири.
А, то якраз оте во.
сімдесят.
Оте во. Оте во. Оте ваше.
Тут поставимо сюди, так?
Ставити сюди, так. Оте.
Так, і що то у нас за рішення зміни внести?
Пане Михайло, поясніть їм то рішення, щоб вони не...
Про внесення змін до рішення двадцять дев'ять сімдесят чотири від двадцять четвертого року дев'ятнадцятого дванадцятого.
Міська рада давала на інвентаризацію земельних ділянок. Там є перше то рішення, там підчіплено. По селах в Яворі давали, по Лисянці давали, в Ісаях давали. Тепер Мамуш, там площі були. І зробили інвентаризацію у Яворі. Площі не зійшлися. Мамуш прийшов, написав заяву, щоб внести зміни. Ну він до того рішення нічого не має. Йому треба відмовити. А в це рішення просто вносимо зміни у площі самі. Ми тільки у площі. Там тільки вносимо так.
То, то рішення так як є, тільки просто вносимо і інші площі, зменшуємо, так?
А Мамушові він написав заяву від себе, щоб внести зміни. Він до цього рішення нічого не має. Це рішення було надано Турківській міській раді про надання на інвентаризацію землі.
Михайло, дивіться, я думаю, якщо ну, щоб ми два рази не відмовляли рішення, я йому просто скажу, що ми вносимо зміни у рішення, а він в журналі підпишеться, що він свою заяву забирає. Та все, що ми даремно не мучили депутатів.
Я йому такого не скажу.
Буде так? Я йому скажу, добре?
Е, тому та ви кажіть, тому що він потім скаже, що я, що я не дала на земельну комісію.
Добре. Але ми готуємо зміни до рішення.
Він потім буде кричати, що
Ні, ну ми вносимо зміни в рішення, думаю, що ми питання врегулюємо, правильно?
Окей.
Так.
Хто за? Хто проти? Всі одноголосно. Так. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, кадастровий номер присутній, для ведення особистого селянського господарства Розлуцькому І С.
ну, людина мала площу на тридцять п'ять з чимось сотиків, і вона поділила собі сама земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства на дві земельні ділянки.
Ну, для чого?
Ну, може, хоче зміни робити.
Тобто кадастровий номер розділила. Той кадастровий.
Так, так, так. Напевно, хоче, може, якісь зміни, може, хоче щось.
Ну, людина хоче розділити свою земельну ділянку, яка різниця?
Так, розділити, може, хоче дітей поділити.
Має право, то нехай ділить.
Так, може, хоче.
Хто за? Хто проти? Всі одноголосно.
Третє питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення, коли змінюється земель для будівництва та обслуговування будівель, будівель закладів освіти у землі для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови.
Що то є?
Е, То є драч, він викупив е, будівлю, але то є земля міської ради.
То в селі Явора, так?
Ні, то є в- біля автошколи. Е, то є, він орендує ту землю, він платить оренду, а тепер, це, але то є землі освіти.
Данила Галицька.
І він не може землю викупити. Ми мусимо змінити цільове.
А то, що ми якось то він щось там викупив, якесь.
Е, тут гараж стоїть якийсь, то не гараж, якесь складське таке приміщення. Щось там так. І нам потрібно змінити.
Він тепер не може викупити земельну ділянку, бо вона е, до освіти, зрозуміло.
Та, та вона освіта, а земля освіти не викуповується.
Мгм.
Та, і він хоче змінити, і треба змінити цільове призначення е,
А скільки він там землі?
чотири, по-моєму, сотики. Так? Чотири.
То суто там під, під тим.
Та, та, бо то велике приміщення.
Чекайте, то собі не взяв. Щось не по порядку.
А от воно Данила Галицька.
нуль цілих сорок чотириста сімдесят дев'ять десятитисячних.
Ноль, ноль, та, чотири сотики десь.
Хто за то рішення? Проти нема. Четверте запитання. Так. Про надання дозволу для виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення, якої змінюється земельне розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства у землі для індивідуального садівництва.
Що це є?
Собінь.
Собін, собін.
Що, і перше собі, і друге собі?
Ні,
Ну, типу.
Ні, там є друге собі, то вже
ні, та.
А про затвердження?
Петрові лишимо, то потім
А що то не міняє на що?
Галину хай.
Ну там пише, ну читайте.
Ну, та ви не можете пояснити, ви ж, ви ж готували рішення.
Під садівництво, під садівництво.
Я розумію, а, а що тут за земельна ділянка?
А під садівництво то там буде що, оренда буде?
Земельна ділянка, яка була призначення розміщення та
А що там зараз стоїть на тій земельній ділянці?
Нічого, вона пуста.
експлуатації будівель і споруд, споруд автомобільного транспорту.
Вона пуста земельна ділянка.
Дорожнього господарства, що то там було таке?
Ну він хотів будувати щось там таке, а тепер каже, що хоче під садівництво, під дачні ці, будувати такі ці.
Під садівництво скільки воно буде?
Залежно, що він там зробить. Якщо буде будувати садові будиночки, то буде дорого.
Дорого, то буде дорого.
А якщо буде просто садівництво, то
Ні, то не.
Для індивідуального пише.
Індивідуально.
Якщо пише для індивідуального, то він буде будувати.
Друзі, я скажу такого.
А якщо тільки для садівництва,
Ми це відклали, тому що перше вони мають нас взяти дозвіл, тому що земельна ділянка перебуває в оренді. Перше мусить бути дозвіл. Земельна ділянка орендована, це є біля, біля озера Бежо, співоче поле. Наприклад, як ви заїжджаєте, озеро. Це земельна ділянка, там березка, отако, ото все гектар і дев'ять, і отуда сторону, то все в нього в, в оренді на сорок дев'ять років.
То куди? Де було співоче поле чи в ту сторону?
Де озеро? Ти заїжджаєш на озеро, все, що з лівої сторони, гектар отако іде від того.
Якщо ми дивимося на озеро з лівої
Як до,
З лівої сторони,
сторони,
як, як, до,
так.
навпроти співочого поля мається на увазі,
ну там, де
як до
так?
як
турки, так? Да?
Так.
хлопці, ну собі, то то зімам то, то що озеро, ну то маєш, то тих два гектари отам. Майже гектар дев'яносто.
Ну то в оренді в нього.
У нього в оренді, так. Але ми міській раді маємо надати дозвіл на зміну, якщо даємо. І тоді, коли ми змінимо цільове призначення, даємо для індивідуального садівництва.
Якщо він там сад буде робити, якщо він там тут буде будувати.
Індивідуальне садівництво то є будиночки. Якщо би писало тільки для садівництва, то би було садівництво. А індивідуальне садівництво, то так, як зробив цей Славич. Оті будиночки такі наставлені. То є зовсім інша оренда.
Я скажу таке, скажу вам нормально, знаєте, під запис скажу. Друзі, щоб ми всі розуміли, що туристичний бізнес зараз практично, практично стух. В більшості всі речі, такі, що ви зараз теж практикуєте і бачите на земельній комісії, що люди всі хочуть масово, всі хочуть міняти цільове призначення, е, цільове призначення е, землі.
Під садівництво.
Ну, ми теж мусимо розуміти, тому що хто з нас ходить по тих туристичних базах, бо проїжджає, бачить, що там повністю тишина, спокій, а платити такі великі е, орен, оренди за землю. Ну, ми не, не знаємо, впев... не знаю точно, чи, чи вони так і надалі залишаться. Тому що, звичайно, якщо людина захоче розвиватися, як все буде щасливо і в Україні закінчиться війна, на, на земельній ділянці під садівництво таке вони масштабного нічого не можуть, не зможуть зробити. Тому що там будуть хатки, будуть дерева, яблука будуть з грушами збирати. Якщо бізнес є великий і серйозний, хоча вони зараз дуже тихо всі сидять, не розвиваються, звичайно, що вони захочуть пізніше ще знову поміняти. Але зараз, швидше за все, що така ситуація стається, тому що у них немає за що, не, не стягують.
Ну не, не стягує.
Ми теж мусимо розуміти їх. І, і, наприклад, по деяких податках нам теж треба врегулювати такі нюанси і подумати логічно, як це так зробити. Щоб не або повністю, щоб не закрилися, бо як людина ще, ще дихає на плаву, вона ще потім може щось відновити і, і, і сплачувати нам якісь податки. А як закриється і поїде з кінцями від нас, то
Ну, <clears throat> вирішив надати дозвіл.
Ну, а тут, а тут не треба детального плану, так як для всіх.
у них є затверджений детальний план.
А.
Так. Є рішення сесії у, у цій наступній справі. Тобто вони мали детальний план, проходили громадські слухання.
Овчар.
Тільки з попередньої сесії я сказав відмовити їм, тому що вони порушили процедуру. Вони мають взяти на спочатку згоду на зміну цільового призначення, а далі вже тоді е, робити е, документацію і затверджувати.
Ну, то ми зараз голосуємо.
Ну, та й всі.
Тепер ті лишайте, йдіть на О Ж Б. То чи Петрові.
Що, того лишаємо, так?
Ні, там потім,
Йдемо на О Ж Б,
А ще є а, про
потім дамі
алло.
затвердження проекту
по О Ж Б.
Так.
Чекай, там ще якесь було питання по собі.
землеустрою.
А, мамуша можете
Ні,
По собі ще
заяву.
ні, Ольга
було.
А ні, Собінь то є друга та заява, то хай, то що він каже.
Васильівна. Ну. Ага, то не пойду.
Що може ви, то най Петро вже Петро прийде, ви будете знати, що ви можете перенести на наступну комісію, вже буде друге тоді рішення. Після того.
То, то ми зараз, ми зараз то поміняли цільове.
Це було ви цільове ви поміняли, поки що покидаємо, тому що Петро порадить нам.
Тепер що ми маємо?
Того все лишаємо, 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 беремо Ж Б.
Готово.
Так. І маму ще, якщо хочете, якщо щось.
А що там мама, що там мама, що Олег сказав, що візьме,
Все, вже понятно, так?
То того про безоплатну передачу?
що він переговорив, ну та, та там нічого нема такого.
Безоплатна передача. І то маєте всі той
Що зробили, що він.
Правильно.
перелік. Плюс та одна заява.
Так. З голосу, так?
З голосу, так.
Ну, то зараз може туди в ту заяву.
Подивіться, та то що не всі, ви, ви просто ще добавте до того, до тої таблиці, що те пишеш.
Ну то що з голосу принести?
А що там?
Про затвердження технічну документацію.
Та то під О Ж Б. Ну, то затверджено.
А якщо до О Ж Б, то давайте до О Ж Б, то все. Хіба що Олесь, напевно, що паузу нажав, я так розумію.
Так, я... Ну, нажав, але ви зараз собі це.
Mm.
Які вже тоді чекайте.
Буде мороз. Буде морозець.
Що, а що ми, що ми далі?
Так, а що виключили телефон? Голос. Паузу.
Та давай я включу, та й, ну, та й почнемо, що?
Ну, і то правда.
Ні, запис іде.
Запис йде?
Комісія розгубилася.
Є питання про безоплатну передачу громадянам земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Турківської територіальної громади. То є список у нас, є включено десь одинадцять мешканців, то є в селі Ісаї Андрушикевич Іван Володимирович, нуль двадцять п'ять, кадастровий номер присутній, Годій Ганна Васильівна, місто Турка, вулиця Травнева, десять сотиків, кадастровий номер присутній, Епіфанов Віталій Васильович, Дністрик Дубовий, вулиця Монастирська, сорок, нуль двадцять п'ять, так, кадастровий номер присутній, Ільків Галина Михайлівна, село Кіндратів, вулиця Шевченка, нуль дванадцять шістдесят два, сотків, кадастровий номер присутній, Марич Іван Іванович, місто Турка, вулиця Данила Галицького, десять сотиків, кадастровий номер присутній, Мацур Іван Іванович, село Бережок, вулиця Центральна, п'ятдесят три, нуль двадцять п'ять сотиків, кадастровий номер присутній. Осташ Ярослав Петрович, село Дністрик Дубовий, вулиця Молодіжна, сто двадцять три А, нуль двадцять п'ять сотиків.
Так, кадастровий номер присутній. Пшеницька Любов Васильівна, село Дністрик Дубове, вулиця Молодіжна, сто тридцять п'ять, нуль двадцять п'ять сотків, кадастровий номер є. Фаєвич Люся Михайлівна, село Стоділка, вулиця Центральна, дев'яносто чотири, нуль сімнадцять сімдесят сім, кадастровий номер присутній. Ферлетич Теодозія Михайлівна, село Ільник, вулиця Фролич, шість, нуль одинадцять двісті шість, кадастровий номер присутній. І Шаблій Ігор Васильович, село Ільник, вулиця Загірна,
Добре, добре, добре.
Загірка.
Загірка, сорок дев'ять, нуль шістнадцять нуль три, кадастровий номер присутній. Хто за?
І плюс ця заява.
І плюс ця заява.
І плюс заява, то є. Хто то у нас є? Кузьмич Іван Антонович. Хто за? Хто проти? Одноголосно. То сюди, то сюди. Можна поставити паузу. Голова земельної комісії Петро Леонідович подзвонив, сказав, що він добре то не вивчив, ще, що попросив відкласти то до детального вивчення. Хто за? Хто проти? І одноголосно. Ще якісь будуть питання?
Немає.
Дякую за увагу. Будьте здорові.
А що з тим робимо?
Друзі, а, дивіться, я ще хочу зазначити, поки йде, іде запис, дивіться, були громадські слухання, які проводилися по населених пунктах Ісаї, е, Ясениця, Шум'яч і Вовче щодо передання земельних ділянок пайового фонду в оренду.
Ай.
Е, Поки що нам принесли тільки два протоколи, де були оформлені протоколи оформлені в населених пунктах, де вони там, що вони хочуть, що погоджують, що не погоджують.
Громадського слухання.
Чи то ми розглянемо на наступній комісії, чи якщо донесуть ці протоколи, щоб ми вже бачили
Нехай доносять ці протоколи.
Ні, ні,
загальну картину.
Загальну картину.
вони попросили там бо ці дві сільські ради.
Так.
Не донесли нам е, Шум'яч і не донесла е, Ясениця.
Шуміч і Ясениця. Так.
Вони так би сказали, щоб ви розглянули ці два протоколи, а ці протоколи вони завтра принесуть, до сесії вони піднесуть.
Ну, щоб ми бачили загальну картину.
Тому що вони сказали, шум'ячі люди були всі проти. А в Ясениці я не знаю, що буде робити.
Добре, є протокол, а, але є якась, є якась заява на рахунок того?
То що, ми то перед сесією розглянемо?
Ні-ні, в нас було видане розпорядження міського голови,
То видно
Я за то питаю.
де ми зазначили дні, встановили час і відповідальних осіб із, із
йому протокол. Там все.
Зрозуміло, я маю на увазі, що на основі того протоколу е, якась заява на, на
так.
Та, та, та люди, люди, ми е, про, про, як то,
сесію є. Просять, типу.
Картер Прод, ми вже прийняли рішення про передання їм тих земельних ділянок в оренду.
Картер Прод хоче.
Договори оренди ще не були підписані, бо ми мусимо розуміти, яка ситуація зараз.
А що буде про внесення змін до рішення?
Там,
Хоча ми, якщо люди не користуються пайовою землею, ми її сміло можемо передавати в оренду.
там пише так.
Після громадських слухань, що можна надати.
Так.
Якщо громадські слухання будуть проти, значить ми не можемо їм передати. А е, цей, я ще хотіла сказати, я вже.
Ну, а проти на підставі чого?
Та тому що там людські, вони кажуть, там люди користуються.
Ну, кажуть, що там по факту є е, люди садять, користуються тою земельною ділянкою. Тобто люди собі там щось садять чи посадили, чи буде.
А якщо не сидять?
А я про те й кажу, чи то не вартувало
Дивіться, друзі, от.
А якщо не сидять?
би виїхати глянути на то.
Просто так вони собі хочуть, бо я собі так хочу.
Ну,
Ну, так, так є теж, щоб ви розуміли. Дивіться.
а я, я про те й кажу, бо то даремно, ну, то, типу, могла би міська рада отримувати оренду, а так е, нічого не буде, бо вони собі
А, так теж є. Е,
А тоді, якщо люди, наприклад, користуються, і, наприклад, людина користувалася більше п'ятнадцяти років, візьме свідків, піде в суд, то тоді нам ми як дали в оренду, як то буде?
так захотіли. Ну. Ні, я, я веду про те, щоб вияснити, чи дійсно там хтось користується, щоб то не було, ти приїжджаєш образно, а там, там просто нічого немає.
А, я- ну, а, я- ну, а як? А як? Ну, а як вияснити?
Ну, так земля зорана, ну то вже зрозуміло, що користується людина.
Ну.
А як вона не зорана, стоїть просто цілина, блін.
До першого січня двадцять п'ятого року люди всі, що мають земельні ділянки, мали зробити порядок документації.
Але кажуть, що продовжили це, перенесли.
перенес, продовжуй.
До двадцять восьмого.
Тепер до
До двадцять восьмого
Але
двадцять восьмого.
року.
там навіть не в тому річ. Олесь ж говорить, що у Вовчому, та ти кажеш, що взагалі сертифікатів на, на що нема, що вони немає сертифікатів
Ну, є села, де не, не видавали сертифікати.
Але вони користуються.
по факту. Але буває, людина користується. Ну це теж образно. Є у людини поле, людина там кілька років вже садить, чи там десять років, чи п'ять садить там собі бульбу, і тут во приходить, коротше, ми тебе забираємо поле. То теж не, не файно, типу.
Ні, то, то ні, то ні, то, то, то
Дивіться,
Ну,
однозначно.
я вам
треба розібратися по конкретній земельній ділянці.
їм дали багато, теж дали їм землі, але дали така, що вона заліснена і заросша.
Mm.
Дали. А от я на Шумячі наводжу приклад. Їдете на Вовча, по правій стороні капличка, починається та хата. Ото і туди до гори пайовий фонд. Там майже всі люди, ну, більшість там сидить. Я не знаю, бо я там не
Ну, Шумічі казали, що були проти, так?
всі. Сказала Галя, що були всі. Тільки вона, вони там людські підписи є, там всі люди підписалися. Ну я не знаю.
Ну, вони ще не донесли то.
Вони мають ще два протоколи. Два є, а
Ну, то що ми тоді перед комісією розглянемо то?
А яка позиція міської ради?
А що позиція?
Е, дивіться, друзі, я скажу тако, позиція міської ради є плюс-мінус така.
Позиція, якщо...
Ми мусимо отримувати відкись е, доходу.
доходи.
Земля мусить оброблятися однозначно. Я скажу, як практикувала Боринська територіальна громада. І там ще, ще не такі поля, не таких людей вони. Вони просто переорали. І тоді, як люди, знаєш, люди схаменулися, що, що їхні поля переорали. Одні умудрилися домовитися з, з ними, зробити свій якийсь енний бартер, типу передати земельну ділянку е, їм там в оренду, суборенду, якось домовилися. Інші не захотіли, тоді вони вже там виокремлювали оці п'ятачки і далі орали.
По факту воно може зробити для нас одну хорошу історію. Ми хоча б будемо знати, хто дійсності нею користується.
Хто дійсно користується, хто ні.
Бо там поки що написав, люди користуються. Я казав серце, напиши мені, що користується там Петро Іванович, вулиця така, контактний телефончик.
Ну от я про це кажу.
Ми б хоча б плюс-мінус зрозуміли, задзвонили йому.
Подзвонили, могли би під'їхати, що між недалеко, образно, сказали, він би показав, що моє поле, я би
Дивіться, дивіться.
Так.
Але ті землі, вони не є зори.
користуюся.
Поки що.
О, покажу. Вони не є зори.
Але ні, там у Вісай вона казала, що дійсності ті роми, що вони садять, газдують, мають конів. Ну, але чи всю земельну ділянку, там є гектар шість, чи десять сотиків собі, пере, перепитатися, ти виокремити, отако.
Ну, але можна договорити, перепитати.
Я би хотів так, щоб зробити.
Ну, то би було логічно по кожному, по кожній конкретній земельній ділянці.
Бо...
Знати саме, хто користується, не може бути люди.
Так.
Ну, що значить люди?
Ну, та людина прийде і скаже я. Та і все.
Ну, куди прийде? Ну, та як ми будемо знати, ну так є староста в селі, ти дзвониш до старости, кажеш, слухай, така то земельна ділянка, ти подивився по карті, яка це є.
Я собі Покажи.
Зрозуміли, у крайньому сіла комісія, разом всі під'їхали, подивилися, чи хлоп реально її оре, чи там садить бульбу, тоді про то говорити можна щось.
Ні, от, наприклад, як їхати на, сюди на Буче, там рідкісно, що хтось, якщо чесно.
Сади ви маєте на увазі?
Е, та, та, та.
Ну, а мало було купа людей, або виїхали, або, або десь на війні, дуже багато.
Та, поїхав, та як худобу.
Ну.
Друзі, як ви кажете, чи детально, чи принесуть, я можу ще обдзвонити вас, чи ви зберетеся, наприклад, або перед сесією, або десь
Може
Ні, ні, я
окремо.
пересесію?
би, я би все ж таки, я би все ж таки не так казав. Е, є е, конкретні земельні ділянки, щоб якийсь спеціаліст, не знаю, хто тут власне мав би це займати, е, подивився на ту земельну ділянку, де вона знаходиться, дзвонить, є у нас в кожному селі є староста, для чого він тоді потрібен.
Земельна ділянка.
Дзвонити до старости, каже, слухай, оця ділянка хто? Іван, Петро, Степан, хто то користується конкретно і чи користується дійсно?
Там не видно земельні ділянки.
Де не видно?
Не видно. Там людина приходить і до мене ставить питання і наїжджає на мене, де моя земля. Я вам скажу.
Почекайте, ну так є кадастровий номер.
Та Чалкова Віра, Петрова мама, приватизувала на бабі.
Давай.
Посадили бульбу, там берези росли, смереки, мужик розчеркував, то все, посадив бульбу. Та як от каже Ярославич, стеця е, цього, що в ресі робить, мама, Яна, пішла з ним договорила, мені дав чотири міхи бульби. Та прийшла, відкриває двері, десь пішла по гриби і каже, хто мою земельну ділянку зорав? А вона, я кажу, де Віра? На баб'яті. Я кажу, ми в оренду, кажу, нікому не давали. Кажу, міська рада тут не до нічого. І все. Вона тоді що робить? І вона тоді починає кричати. А як то так, а то ми, я кажу, ходіть, вийдемо, ми ся подивимо. Я не думаю, що він ваш, бо я знаю, де вона приблизно має. І вона не могла мені сказати, де її земельна ділянка.
А він точно їй земельну ділянку не зорав. Він зорав
Анатолій Леонідович,
Ні, та яка різниця, та, ви- та яка
тих, з ким він ся договорив.
друзі, так.
різниця тут за ту людину? Ми говоримо конкретно, ми маємо земельні ділянки, є кадастровий номер.
Дивися, по факту ми можемо тільки подивитися по кадастру номеру, як я зроблю знимок у Google Maps з інтервалом до півроку, чи дійсності та земельна ділянка хоча б оброблялася, чи, чи, чи на ній орали, бо якщо косити, то не видно нічого.
Ну.
А якщо оралося і садилося, то буде видно.
Ну, косити то таке ні про що, розумієш, він ж ту траву там не садить, що він косить.
Так.
А коли, коли він засіює там якусь е, збіжжя чи ще щось, то явно земельна ділянка оброблена.
Як орять, то видно.
А косити то косити.
Як орять, то видно у, в Держкадастрі.
Говорить, то видно. Просто я маю на увазі, що обробляє.
В Google карті, розумієш, через де то буде видно.
Я вам скажу ще, де можна знайти. Старости можуть знайти. Е, оті студенти, що міряли, от є урочища, хто за ким був, ну, чиї там земельні ділянки. І старости можуть визначити в даному урочищі, де.
Та як вже староста не знає, то вже ніхто не знає, ну так він на що там в селі?
Там ці студенти міряли, ті папки тут ці великі.
Ми ж тих людей не знаємо в селах, ми теж не їздимо там.
Друзі, домовляємося, так? Правильно? Домовляємося, якщо донесуть, плюс якщо чи ми зможемо зібратися, я попрошу там Діму, Оксану, щоб ми зробили якісь скріншоти з Google, з
Все правильно.
Щоб ми розуміли, що, бо ми нічого не розуміємо, що там робилося.
Держгеокадастру, щоб ми розуміли. Там зразу буде видно. Там зразу буде видно. Тільки не буде видно, я кажу, якщо косять, то не видно. Все?
А косить то ні про
Видно.
Анатолій Ярославович, добре, завершуємо.
що, розумієш? Косить, косить це ні про що.
Видно, видно, як косять той. Видно. Там
Все.
Кажу, стровка може стояти там, ну.
Ще якісь є будуть запитання, шановні члени комісії?
там скошено видно, що
На цьому наша комісія завершена. Дякую за увагу.